Українське військо, мов з могили встало, загриміло в бубни, сурмоньки заграло, розгорнуло прапор сонячно-блакитний, прапор України, рідний, заповідний, вільну Україну не скують кайдани, в обороні волі наше військо стане, заревуть гармати, закричать шаблі, не дадуть в наругу рідної землі. Від дощу, від грому оживе руїна, зацвіте квітками вільна Україна, творчий дух народу із могили встане, і здивують всесвіт лицарі титани.